Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас! Ви помітили, що на вулиці вже холодно, тому що настала зима. Мороз щипає за щічки. Щоб не змерзнути, ми на ручки одягаємо рукавички. А я вам пропоную зараз заспівати пісню «Морозець».
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Молодці, малята, гарно пісню заспівали, ще й рухи всі зробили. Пропоную вам дома ще раз заспівати, а батьки вас хай заснімуть на відео. До побачення!